Всім привіт! Мене звати Еліна Леснік, я керівник школи по біблійному душопіклуванню Help for Heart. І сьогодні я хочу вас познайомити з автором нашого нового курсу по душоопіці, по гніву Андрій Книжник. Андрій,
Всім привіт!
розкажи, хто ти? Ти, я знаю, батько 10 дітей. Хто ти ще?
Я чоловік моєї дружини, я пастор церкви на Полтавщині, викладач в декількох семінаріях якраз з теми біблійного душопіклування.
І ти ще рибалка, да?
Ну, є трошки. Коли вистачає поміж цього часу, то, можливо, раз в сезон все-таки втечу туди.
Яка сама велика риба, яку ти зловив?
Очі показувати.
<laughs> Ну от.
Ну, тут так.
О, десь так, да?
Да.
Ясно, я зрозуміла.
Я ж як рибалка, я ж не можу. Просто будуть дивитися люди, хто знають.
Да. Ну добре, як взагалі в тебе виникла ідея записати курс саме по гніву? Чому саме гнів? Чому саме ця тема?
Коли ми говорили про актуальні теми, які зараз піднімаються в Україні, ми багато зосереджували увагу, що тема гніву, вона часто або нівелюється, говорячи, що це не специфіка християн, вони мають покривати все любов'ю, або інше, ми бачимо в нашому контексті дуже багато сперечань, наклепів, гнівливих реакцій, які абсолютно нестримні. І тому сьогодні це тема, яка номер один, яка розвивається в нас, і мені б хотілося самому більше розібратися в своєму гнівові і в реакції на оточення.
Ну, давай проведемо такий бліц-опитування, да? Для того, щоб трошки людей познайомити з цією темою. Відповідь буде 8 питань, так чи ні? Добре? Перше, чи можна молитися псалмами прокляття?
Можна.
Скільки разів на день можна гніватись?
Так. <laughs>
Чи можна проклинати Путіна?
Благословляти проклинаючи, так.
Скільки в Біблії разів згадується слово гнів, гніватись?
Більше 500 разів.
Чи можна взагалі не гніватись?
Якщо ти нечуттєвий і полишений будь-якого змісту людина, так. Але не варто.
Ага. Вулкан, айсберг чи болото? Ти хто?
Я вулкан.
Вулкан. Дружина би сказала, що ти гнівливий?
І навіть мої діти.
І останнє питання. А можна взагалі гніватись у відповідь?
Не можна, но нужно.
<laughs> Ну, от цікаво, друзі. От ви почули зараз Андрія Книжника, його відповіді на ці питання. Якщо для вас ця тема стала цікавою, хочу вас сьогодні вже запросити для реєстрації на цей курс. Реєструйтесь, не зволікайте. Контент дуже важливий, дуже глибокий, дуже потрібний кожному з нас насправді. Тому більше детальної інформації в посиланні під цим відео. Чекаємо вже вас сьогодні.
Чекаємо.